Доброго дня! Сьогодні у цьому відео хочу підвести підсумок властивості водню для нашого здоров'я, позитивний вплив якого є вже закономірним, підтвердженим та не викликає жодних сумнівів. Цілющі властивості водню підтверджені на підставі понад сотень клінічних досліджень. Водень не має жодних протипоказань при вживанні, тому буде корисний кожному у вашій родині, дітям, дорослим та людям у віці. Дорослим <clears throat> воднева вода підвищить загальний тонус та витривалість, позбавить від хронічної втоми, захистить від підвищених психоемоційних навантажень та від дії несприятливих факторів у нашому повсякденному житті, покращить сон, захистить організм від передчасного старіння та розвитку вікових захворювань. Для дітей воднева вода забезпечить гарну розумову та фізичну активність, сприятиме здоровому та гармонійному розвитку вашої дитини. Особливо воднева вода стане в нагоді людям у віці, нормалізуючи загальний стан самопочуття. Загалом насичена воднем вода підтримує загальний тонус, сприятиме здоровому перебігу старості, активності та довголіття. Водень не має протипоказань при вагітності. Та навпаки, у жінок, які вживали водневу воду під час вагітності, відмічено повну відсутність токсикозу. Водень забезпечує здоровий розвиток плоду, здоров'я дитини та матері під час вагітності та загалом захищає здоров'я жінки та дитини. Водень допоможе підтримати струнку фігуру, здорову та пружну шкіру. Науково доведено, що він здатен знижувати вісцеральний жир, саме той, з яким так складно боротися. А постійне вживання водневої води запобігає накопиченню зайвої ваги. Володіючи антиоксидантною, протизапальною та антиапоптичною дією, водень захистить шкіру від передчасного старіння та появі ранішніх зморшок. Для спортсменів воднева вода підвищує витривалість, знижує рівень молочної кислоти, тим самим запобігаючи проявам крепатури. Сприяє швидкому відновленню після інтенсивних фізичних навантажень, тобто тренувань. Ці властивості водневої води будуть корисні не тільки спортсменам, а й кожному з нас у нашому повсякденному житті, зберігаючи активність, витривалість та загальний тонус організму протягом усього дня. Водень буде корисним кожному у вашій родині. Все більше людей у всьому світі використовують в якості звичайної питної води воду, збагачену воднем. Так, у Японії, на батьківщині відкриття цілющих властивостей водню, водневою водою користується 40% населення. А це загалом одна з самих здорових націй у світі, яка майже не представлена на фармацевтичному ринку. Хоча п'ють японці та палять, ну, не менше нашого, а загалом то навіть і більше, але половина довгожителів у світі – це саме японці. І їх досвід забезпечення здорового життя та довголіття загалом вартий уваги. Позитивна дія водню, крім того, підтверджена при лікуванні широкого спектру захворювань та показала свої позитивні властивості у лікуванні понад 170 хвороб. У багатьох країнах дія водню прирівняна до дії лікарського засобу та прописана у протоколах лікування широкого спектру захворювань, зокрема цукрового діабету, жирового гепатозу печінки, ожиріння, захворювань серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту. Водень буде корисний при реабілітації після перенесених інсультів та інфарктів. І отримати водень в домашніх умовах дуже легко, просто збагативши ним звичайну питну воду за допомогою водневих пляшок. І останнє, скільки потрібно пити водневої води? І водневу воду рекомендовано вживати в якості просто звичайної питної води на постійній основі. Нею неможливо передозуватися і вона не має ніяких протипоказань. Позитивні властивості водню від водневої води ви отримаєте у будь-якому випадку, незважаючи на те, п'єте ви по одній склянці зранку або ввечері, або, так як рекомендують лікарі, 1,5 літри на добу. Ефект буде у кожного. Але особисто я рекомендую все ж таки звернути увагу на правильний добовий питний режим і випивати в день хоча б 1,5 літра води і бажано збагаченої воднем. З рекомендованим добовим питним режимом ви можете ознайомитись, перейшовши за посиланням на нашому сайті, яке ми вказали в описі до цього відео. Воду, яку ми п'ємо, повинна бути з слаболужною, з від'ємним окисно-відновлювальним потенціалом, слабомінералізованою та збагаченою воднем. І саме таку воду ви можете отримати за допомогою водневих пляшок, які ми і пропонуємо вашій увазі. Якщо ви вирішили обрати водневу пляшку для себе, або у вас є питання стосовно водню, раді надати вам будь-яку консультацію у нашому торговельно-консультаційному центрі. Та ознайомитись з асортиментом водневих пляшок ви можете на нашому сайті, перейшовши за посиланням, який вказаний в описі до цього відео. Бажаємо вам здоров'я і до наступних зустрічей!